Подивіться, який красивий вхід у цей комплекс. Усім привіт! Сьогодні ми зробимо огляд дуже світлої, затишної квартири з двома спальнями. Ласкаво просимо на огляд. Щодо вітальні, то вона поєднана разом із кухнею, в якій є все необхідне: духова шафа, мікрохвильова піч та також весь посуд. Перша спальня дуже світла, простора, велика шафа, де ви можете зберігати всі необхідні речі. Дуже зручне ліжко велике, а також є комод, дзеркало, що підійде для господині. Також в кімнаті є телевізор, кондиціонер і буде дуже тепло і затишно навіть взимку. Ласкаво просимо до другої спальні. Спальня також дуже світла, простора, зручна. Зараз ми знаходимося на терасі, вона дуже вільна, простора, а також має вигляд на гарну територію та басейн. Також в даній квартирі є дуже просторий коридор. В ванній кімнаті є пралка, душова кабіна, а також місце для всіх битових речей. Зараз ми знаходимося на території комплексу Месембрія Резорт. Територія дуже гарна, зелена. Тут знаходиться великий басейн з двома мостами, де ви можете влітку проводити суперові фотосесії. А також на території є спортивний майданчик. Наразі дуже сучасно підтримувати себе в гарній формі та виглядати здорово і красиво. Вхід у комплекс зустрічає нас рецепцією.
У комплексі Месембрія Резорт дуже стильні та великі ліфти. Комплекс Месембрія Резорт був побудований у 2016 році та приймав участь у номінації «Найкращий комплекс країни». Ми приїхали в комплекс в зимовий час, тому що в нас з'явилося декілька суперваріантів апартаментів на продаж. Якщо вас цікавить даний комплекс та які є варіанти апартаментів, пиши мені в WhatsApp і я надішлю всі можливі пропозиції. Звертаємо вашу увагу на зелену територію комплексу та на чудові величезні пальми, які є фішкою комплексу. Розташування комплексу дуже зручне. Комплекс знаходиться у місті Несебр, поблизу є супермаркети, аптеки, ресторани. Також ви можете скористатися безкоштовною парковкою біля комплексу. Тисни кнопку «Підпишись» та отримуй від нас гарні відео та огляди комплексів та апартаментів.